Всім привіт! Дивіться, як відновити дані з RAID масиву NAS від D-Link, модель DNS-343, як створити RAID масив, налаштувати мережеве підключення і як додати нову мережеву папку. Компанія D-Link на сьогоднішній день відома в усьому світі своїми маршрутизаторами та модемами, але крім того виробляє пристрої зберігання для домашнього та офісного використання, такі як мережеве сховище NAS. Здебільшого це обладнання відповідає стандарту і мало чим відрізняється від пристроїв інших виробників, а також, як і всі NAS, має ризик втрати інформації у разі пошкодження або відмови обладнання. Незалежно від виробника, всі пристрої NAS, як і жорсткі диски, що використовуються із звичайними комп'ютерами та ноутбуками, схильні до пошкодження або відмови. І, на жаль, рано чи пізно це трапляється з кожним, хто щодня використовує комп'ютер. Як і у випадку з іншими пристроями NAS, D-Link надає можливість використовувати безліч томів, об'єднувати кілька дисків в один, організовувати доступ до мережевого сховища, забезпечуючи при цьому надійність зберігання даних. Мережеве сховище об'єднує накопичувачі в RAID-масиви, які хоч і є безпечнішим сховищем інформації, але все ж таки не виключають її втрати. Відновлення даних з NAS з використанням різних програм для відновлення даних не завжди буває успішним. Деяке програмне забезпечення може надати лише частковий успіх, а інші взагалі пошкодити інформацію, що залишилася на дисках. Щоб цього уникнути, потрібно правильно підібрати софт для відновлення даних. Далі у відео я розповім, як вибрати перевірену програму для відновлення даних із NAS пристроїв і як повернути втрачену інформацію. Для початку давайте розберемо, як створити RAID на пристрої NAS від D-Link. При першому запуску пристрою система запропонує його налаштувати. Одним із етапів налаштування буде створення масиву із підключених накопичувачів. Для створення RAID масиву на цьому етапі налаштування виберіть потрібний тип, в моєму випадку це RAID5 із трьох дисків, а потім натисніть Далі. У наступному вікні буде запропоновано включити Auto-Rebuild, тиснемо Далі для продовження. Потім потрібно вибрати файлову систему. Тут запропоновано на вибір тільки дві файлові системи EXT2 та EXT3. Обираємо стабільнішу EXT3 і тиснемо по кнопці Next Далі. Після цього розпочнеться процес ініціалізації та форматування дисків. Якщо на даних накопичувачах зберігається важлива інформація, не забудьте зробити її копію, тому що відновити її після форматування буде непросто. Закінчивши форматування тома, система запропонує перезавантажити пристрій. Отже, як бачимо, наш RAID створений. Щоб переналаштувати, змінити рівень RAID або задати інший обсяг, клацніть по кнопці Реконфігурації. Для зміни рівня RAID оберіть його зі списку та налаштуйте за раніше представленою інструкцією. Якщо потрібно змінити його обсяг, виберіть розширені налаштування, потім тип масиву, увімкнути або вимкнути Auto-Rebuild, вибрати файлову систему, І на наступному етапі можна задати потрібний обсяг. Далі. Чекаємо на закінчення процесу ініціалізації. Після завершення роботи пристрій буде готовий до роботи. Тепер можна створити нову мережеву папку та налаштувати мережевий доступ. Щоб створити спільний ресурс, перейдіть на вкладку «Додаткові. Мережевий доступ». Оберіть тип доступу до папки SMB або NFS. Оберіть користувачів цього каталогу. Можна вибрати всіх. Потім тиснемо по кнопці Browse. Переходимо по шляху, де треба створити нову папку. Тиснемо на цьому значку, задаємо ім'я, ОК. Залишилося додати розділ читання та запису та зберегти налаштування, після чого папка стане доступною по мережі. Підключаємося до неї по FTP і записуємо дані. Існує безліч обставин, які можуть призвести до втрати даних. Людська помилка, форматування та перезапис інформації, перегрів, збої живлення, апаратні та програмні збої, механічні несправності. Вихід з ладу одного накопичувача є надмірним навантаженням на інші диски, що при несвоєчасній заміні може призвести до втрати даних. Якщо ви не можете отримати доступ до даних, які зберігаються на вашому мережевому диску, скористайтеся програмою для відновлення даних з RAID Hetman RAID Recovery. Більшість NAS пристроїв форматують жорсткі диски з використанням файлової системи Linux. При підключенні їх безпосередньо до ПК з операційною системою Windows їх не вдасться прочитати без сторонніх програм, оскільки в мережевих пристроях NAS системи керування RAID засновані на двох технологіях Linux RAID, MDADM та LVM. Hetman RAID Recovery підтримує ці технології і в більшості випадків може автоматично збирати такі RAID. Це комплексне рішення для відновлення даних із NAS, яке допоможе відновити файли за різних сценаріїв. Програма підтримує більшість популярних файлових систем та типів RAID. Дістаньте диски з NAS і підключіть їх до комп'ютера з операційною системою Windows. Після завантаження операційної системи ПК, до якого ви підключаєте диски, може попросити вас ініціалізувати їх або форматувати. Не робіть цього, тому що в результаті відновити дані буде непросто. Утиліта має автоматичний розширений механізм сканування, призначений для виявлення та відновлення даних NAS у різних сценаріях втрати даних. Програма в автоматичному режимі прочитає потрібну інформацію з накопичувачів, з яких складався зруйнований RAID, і збере його. RAID-масив буде відображатися в менеджері дисків, а коротка інформація про нього внизу вікна програми. Перевірте, чи правильно утиліта її визначила. Для відновлення клацніть по дисковому масиву правою кнопкою миші та натисніть «Відкрити». Потім оберіть тип аналізу та запустіть сканування.
Як бачите, в моєму випадку програма легко зібрала з накопичувачів зруйнований RAID і знайшла всі файли, які на ньому зберігалися. Утиліта відображає навіть ті, які були видалені. Вони відзначені тут червоним хрестиком. Позначте все, що потрібно повернути, і натисніть «Відновити». Потім вкажіть папку, куди їх зберегти. По завершенню всі дані, які ви позначили, будуть лежати у вказаному каталозі. У випадку з RAID 5, як у мене, дані можна повернути з неробочого NAS навіть без одного диска. Якщо на материнській платі ПК, до якого ви підключаєте диски, недостатньо SATA або роз'ємів живлення, можна підключити на один диск менше. При пошкодженні диска або затиранні службової інформації програма може не зібрати RAID в автоматичному режимі. Якщо вам відомі параметри пошкодженого масиву, ви можете зробити це вручну за допомогою RAID-конструктора. Відкрийте конструктор, оберіть пункт створення вручну, потім заповніть поля з даними RAID, тип, порядок блоків, розмір. Додайте диски, з яких він складався. За допомогою стрілок вкажіть їх порядок. Відсутні заповніть порожніми кнопкою плюс. Також тут можна вказати усунення, за яким лежить початок диска. У деяких випадках програмі не вдається визначити його автоматично і його потрібно вказувати вручну. При правильно зазначених параметрах, як правило, внизу RAID матиме хоч один розділ. Розгорніть його, щоб перевірити наявність потрібних папок. Якщо потрібні папки відображаються, RAID було збудовано правильно. Заповнивши всі відомі параметри, натисніть «Додати». Після чого ви потрапите в менеджер дисків, де буде відображатися доданий RAID. Для відновлення залишилося його проаналізувати, знайти файли, які потрібно повернути, виділити і відновити, вказавши кінцеву папку.
А на цьому все. Сподіваюся, це відео було вам корисно. Не забудьте поставити лайк і підписатися на наш канал. Свої запитання ставте в коментарях під відео. Дякую всім за перегляд.